Новини культури. У Києві відбувся показ документального фільму про Героя України Тараса Бобанича «Хаммера», який загинув у боях за Харківщину у 2022 році. Творці розповіли історію сучасного воїна, який бореться проти московських загарбників. Детальніше про ідею стрічки та процеси її створення у матеріалі наших київських колег.
У столичному кінотеатрі «Жовтень» на Подолі ажіотаж. Прем'єра довгоочікуваного документального фільму «Хаммер». Це позивний старшого лейтенанта Тараса Бобанича, побратима Дмитра Коцюбайла «Да Вінчі». Обоє герої України, командири підрозділів ДУК «Правий сектор». Вони стали уособленням польових генералів армії ідеалістів, молодих, безкомпромісних і, здавалося б, безсмертних.
Свою війну ми почали в Києві, це Биків, Басань, там ми зачищали. Після того ми переїхали, це ми 2 місяці, там десь 2,5, коли звідти кацапів вибили, ми переїхали на Харківщину, Барвінкове. І вже коли ми зайшли в Сологівку, село Довгеньке, Сологівка, на краю Сологівки Тарас загинув.
Ось так якось.
Ну, всі, де були гарячі точки, ми там всюди були.
Продовжуємо нашу славну справу, справу наших великих предків.
Львів, Харків, Стрий, Яготин. У багатьох містах України вже є вулиці на честь Тараса Хаммера. І справді, важко не захопитися постаттю такого харизматичного вояка, зізнається режисер стрічки Олексій Кочергін.
Основна його особливість була в тому, що він жодного разу не зневірився в Україні. Це і зачепило, в принципі, людей. На цьому ми почали будувати історію, аби показати приклад патріота і те, як ми маємо зараз працювати, як ми маємо вірити, як ми маємо продовжувати, взагалі жити в таких умовах.
Для митця це перша робота у повному метрі. Каже, найважче було без критично необхідного відеоряду. Такі люди, як Хаммер, просто не працювали на камеру.
Основна проблема, з якою ми стикнулися під час виробництва, це брак архівних матеріалів самого Тараса Бобанича. Тобто матеріалів майже немає, у кого не запитуєш у друзів, всі ж друзі військові, телефони погоріли, там то не можуть, ще щось, тобто купа якихось питань, і потрібно було знаходити рішення, як розповідати взагалі про Тараса.
Щоб зловити побратимів Тараса Бобанича, документалісти постійно виїжджали на фронт. Загалом працювали 1,5 року, зосередившись на кіноякості, професійному звуку. Серед ключових консультантів проєкту удова героя Наталія Бобанич. Вона впевнена, історії про українських воїнів треба розповісти вже зараз, по гарячих слідах.
Про кожного свого героя, про кожного націоналіста, який загинув на війні, потрібно, щоб ми говорили, кричали. Потрібно, щоб не тільки Україна про це знала, потрібно, щоб весь світ про це знав. Тому що про кожного хлопця, який нам допомагає наблизити перемогу, Ми повинні говорити, і не тільки після смерті, а ще й за життя.
Софія Компаніченко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.